Всім доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм ще одним таким результатом. Я в компанії вже 2 роки, і за той період часу в мене дуже гарно пішла вага, чим я дуже сильно задоволена. Це 12 кг за 3 місяці на протязі року часу. Кілограми, об'єми мої щораз зменшуються, зменшуються. Наразі в мене є 18 кг в мінусі. І об'єми я вам скажу трошечки пізніше, буде інший результат. Але сьогодні я хочу іменно сказати інший результат, який я отримала від стоматолога свого. 2 роки, коли я почала вживати продукт, в той момент я була в стоматолога з проблемою кіста на зубі. І знімок нам показав дуже великих розмірів. Зроблено було лікування каналу, і спостереження було на протязі півроку, як саме мав відреагувати організм. Тому що так чи інакше операція мала бути однозначно. Але потрібна була така реабілітація легка, тому що зразу оперувати не хотіли, щоб оцей пузир з тим гноєм не пішов по ротовій там порожнині, по тому всьому я то в тому не розумію, але це треба було просто на деякий час та якби заспокоїти і тоді робити операцію. І коли я зробила через півроку знімок, самий перший, лікар була в шоці, що за стільки часу моя кіста набагато дуже сильно зменшилася. Що вона каже, знаєш що, каже, операцію ми поки що робити не будемо, давай ми поспостерігаємо ще через півроку. Ну, через півроку у нас вже почалася війна, і я виїхала з України. На той момент в мене не було можливості сходити до стоматолога, та й, чесно говоря, я і забула про це, тому що воно мене не тривожило. Пройшло уже ще рік часу, і тут, я думаю, вже є можливість, я зараз знаходжуся в Америці, є можливість сходити до стоматолога, і воно мене вже просто, як сказати, воно мене не тривожить, але воно мене напрягало і завжди тривожило, що воно саме там робиться. І вчора, на моє здивування, лікар глянув, сказав, що міст не потрібно на даний момент міняти, щось там робити, якусь операцію, якщо воно мене не тривожить, а воно мене не тривожить, я його не відчуваю. Він сказав, все дуже гарно. Я так, каже, зрозумів, що там були дуже великі розміри. Я кажу, так, тому що він не бачив попередніх розмірів, хоч в мене є інформація на диску, я думаю, вже як там щось таке буде, то я йому покажу попередню інформацію. Але так як ви розумієте, що будь-який лікар хоче бачити те, що він бачить тут і зараз, і при своїй техніці. Комп'ютерів було щось три, вчора мене досліджували, 2 години мене тримали, головою вертіли в різні сторони, Сучасна технологія, сучасна техніка. І на їхнє здивування, каже, це прекрасний результат, що дійсно ні операції не потрібно робити, ні вскриття ніякого. І я ще ходжу зі своїми тими зубами, які вони є там. Каже, при необхідності ми ще, каже, будемо ще спостерігати, але зараз немає тої необхідності. Бо на той момент лікар казав, що це треба було вже і негайно, і ще вчора робити ту операцію, тому що проблема була дуже великою. Тому я дуже сильно рада, що я зекономила свої кошти, час, свою енергію, стрес мій пройшов, тому що були великі переживання на рахунок цього, думаю, як воно. Плюс до того, самі розумієте, скільки би зараз воно би мені ще би винесло, якщо би зараз це почалася та операція і знімання коронок, вставляння і то все, і ще й тим більше не в Україні. Тому я дуже сильно рада. Дякую всім за увагу. Па-па.